Єдиний в Харкові ресторан домашньої китайської кухні. Мао — ресторан в центрі Харкова, де переплітаються історії двох абсолютно різних міст. Неймовірні зали з безліччю деталей, а також обладнання, яке є тільки тут і в ресторані Ектора в Києві. Меню просте, але автентичне, створене китайським шеф-кухарем. З цікавого тут можна спробувати зофобусів, незвичайні китайські десерти та багато страв, нетипових для нашої кухні. Ми замовили багатенько, але чек вийшов дуже приємним. Порції великі, подача швидка, а персонал приємний. І якщо ви прийшли до Мао вперше, вам проведуть міні-екскурсію, під час якої розкажуть купу цікавого, наприклад, з якої провінції привезено фарфоровий посуд або в якій залі живе зелений дракон. Замовили ми по класиці курку в кисло-солодкому соусі, суп з яловичини, насичений та з великою кількістю інгредієнтів, та пікантну телятину. Також дуже смачні биті огірочки з кінзою, а ще лаймові бавовняні панкейки, незвичні за формою та смаком. Вони повітряні, вологі всередині й подаються з тапіокою. Тож, якщо ви шукаєте заклад, не схожий на інший, з цікавою історією, нетиповим інтер'єром і стравами, які точно не залишать вас байдужими, обов'язково завітайте в Мао. Ну а я ваша Даша, гід по Харкову.